Наскільки я розумію, Трамп домовився про те, що буде перемир'я, просто перемир'я завуальоване. От. І е, на умовах таких, що зупиняємося на сьогоднішній день на е, тих територіях, які сьогодні вже за- ну, ми ж не відіб'ємо їх на сьогоднішній день, тому на тих місцях ми і зупиняємося. Ро- Буде сіра зона, і те, що захопили е, росіяни, е, залишиться, й- звісно, воно залишається зараз, і воно й залишиться за ними на сорок дев'ять років або на дев'яносто дев'ять років. Е, Тобто весь цей час буде вирішуватися питання не війною, а е, перемовинами. Е, Будуть е, працювати не військові, а дипломати. Але плюси великі є в тому, що е, не чіпають армію. Армія буде насищатися і надалі е, озброєнням. Армія буде посилюватися, е, кордони будуть посилюватися, П П О буде посилюватися. Тому будуть робити як е, в Ізраїлі. Це плюс. Е, Мови немає, там не говорять вони, будуть, будемо ми входити в НАТО, не будуть, нас і так туди не беруть по великому рахунку, але там нема категорично того, що ми не будемо вступати в НАТО. Це теж плюс. При тому всьому, що е, не будуть, саме головне, як для мене, те, що вони говорили, скорочувати армію, знищувати, ну, знову знищувати те, що на сьогоднішній день було виборото кров'ю і е, сотнями тисяч життів. Е, Збройні сили залишаться, і це, це перемога однозначно.